Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти знову про nym Shipyard, це вже друга частина. Я розповідав про перший етап, хто прийняв в ньому участь, великі молодці, тому що ви допущені до наступного етапу і, скоріш за все, отримали ролі Early Bird і так далі, які вже отримати не можна. Тепер я в себе в telegram опублікував, що є нові кампанії, є переможці так, цих кампаній, наприклад, тисяча переможців по сто п'ятдесят німів, а також сто переможців по п'ятсот німів. Тому три ось ці кампанії, я е, пропоную їх одразу розглянути. В описі під цим відео будуть посилання на минуле відео, хто пам'ятає, і також е, будуть посилання на ось ці ось, е, на пост з цими кампаніями. Загалом, ось як проходило. Тут е, було завдання Enroll for nym Shipyard, подивитись відео, відвідати сторінку і так далі. і так далі. GALXE Passport Holder. Все це я забрав, звичайно ж таки. До одинадцятого жовтня можна це забрати. Далі, nym Shipyard Secret Message. Тут потрібно мати Enrolled роль в nym Discord Shipyard. Її дають за ось це. Якщо ви тут підійшли по минулій кампанії, яку ви робили, якщо ви підійшли, то в nym Shipyard ви вже можете приймати участь. Ось цей квіз Secret Message, його можна буде дізнатись, це секретне слово, дев'ятого числа, якщо я не помиляюсь, на відкритті кампанії, так, де буде захід проведено командою nym, і в рамках Shipyard буде доступне це слово. Воно поки що недоступне. Ось саме тут буде вам тисяча переможців по сто п'ятдесят німів, що вже непогано. Ідемо далі. Наступній кампанії тут вже є квіз, тут буде лотерея. Також в рамках лотереї буде розіграно сто переможців по п'ятсот німів. Також непогано, але тут ось що є. Тут є квіз, Space Users, це потрібно на Space Німа підписатись, мати Shipyard Early Bird, це та роль, яку ми отримували за минулу кампанію, в минулому відео я про неї розповідав. А також відвідати сторінку nym Shipyard Privacy Academy Preview, лайкнути, зробити ретвіт і Space User. І ось, власне, ви після того, як приймете участь, рафл буде ось через дев'ять днів вісім годин. Отож, в рамках, в рамках програми кадетів я також роблю ось ці відео. Хто не забувайте приймати участь в таких кампаніях від Німа, там є винагороди. Також ось Shipyard – це така бонусна двіжуха, яку ми можемо, звичайно, з вами забрати, якщо у нас вийде, якщо нам трішки пощастить. Тому приймайте участь, всі посилання будуть в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись також на соціальні мережі Німа, які ви знайдете в описі під цим відео також. Ну і, звичайно ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а за всіма апдейтами по Shipyard я буду їх розповідати в себе в telegram. Тому, якщо хочете, виконуйте завдання на GALXE та претендуйте на винагороди. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Будемо е, на зв'язку. Переходьте в Telegram. Загалом про кадетів і про все інше. У мене все зібрано в Telegram.